У селі Буяни Луцького району під час конфлікту між двома знайомими двадцятитрьохрічний місцевий житель отримав ножове поранення в шию. Інцидент трапився в жовтні минулого року. Словесна перепалка раптово переросла у різанину. Потерпілий згодом сам звернувся до медзакладу. Там йому надали необхідну допомогу, а паралельно повідомили про інцидент поліцію. Правоохоронці зреагували швидко. Підозрюваного затримали, відкрили кримінальне провадження за замах на вбивство. Але тут почалося найцікавіше. Виявилося, не лише нападник нехтує законом. Потерпілий теж не без гріха за душею.
Під час перевірки особи потерпілого виявилося, що він перебуває у розшуку за крадіжку та переховується від суду. Його також затримали. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
До слова, раніше потерпілий волинянин уже бував на лаві підсудних то за крадіжку коштів, то за самовільне залишення військової частини. Згодом, перебуваючи на іспитовому терміні, знову вкрав чужий бінокль і з початком судової тяганини зник. Та переховуватись довго не вдалося, так би мовити, карма наздогнала. Проте повернемося до суті. Справа щодо замаху на вбивство таки втрапила до суду, але зібратися на засідання так ніхто і не зміг. Як стало відомо, за попередньою інформацією, обвинувачений вступив до лав Збройних сил України та боронить країну від ворога. Потерпілий також зник з поля зору слідства. Чи то переховується, чи просто знов у яку халепу втрапив, достеменно невідомо. Тож, як далі розвиватимуться події, буде відомо вже на наступному засіданні. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.